Парламентська криза ніби досягла апогея. Депутати від більшості працюють на Банковій, а депутати від меншості залишилися у стінах Верховної Ради. Та вічною сварка не може бути, перемелиться, буде борошно. Але не всі оптимісти, бо у вівторок, 2 квітня, стало зрозуміло, депутатів ділить не лише ставлення до влади, мови чи навіть процедури, а дещо серйозніше – світогляд.
Погоня за сніговими терористами, демарш провладної більшості з відселенням у будинок на Банковій – все це прибрало на задній план події вівторка 2 квітня. Тоді свободівці звично вимагали від опонентів виступів українською.
Отмена медицинской реформы, это и возвращение задолженности по заработной плате. А
А опоненти мстили свободівцям безапеляційним. Але саме того дня сталося щось призабуте. У відвертому герці зійшлися дві ідеології – постсовєтська та національна. Детонатор – політика пам'яті, Голодомор.
2006 року Верховна Рада прийняла закон, яким комуністичний голодомор 32-33 років визнано геноцидом української нації. Цей акт підтримали парламенти 23 країн світу. 2013 року 80-та річниця трагічних подій. Лідери трьох парламентських фракцій з ініціативи народних депутатів Юрія Сиротюка і Володимира Яворівського висунули проект постанови про державне вшанування пам'яті мільйонів жертв.
Поведінка провладної більшості очікувана. Блокували винесення постанови на голосування. Але крізь власні крики ніби почули опозицію.
Товариство, я заклинаю вас, я вас прошу, якщо в нас є національна гідність, проявімо відповідно своє ставлення до цієї події. Ми повинні проголосувати цю постанову.
Є неприйнятним невключення цього проекту постанови в розгляд. Ми вимагаємо, а не просимо включити в розгляд. Кожне засідання Верховної Ради повинно починатися з вшанування пам'яті жертв мільйонів українців, які не дожили до сьогоднішнього дня. Непокаране зло завжди має здатність повертатися. Через те, що ми не покарали це зло, не засвоїли його уроки, через те ми маємо сьогодні фракцію комуністів і Партію регіонів при владі.
Крики депутатської більшості не вщухали, скандували і комуністи, і відомі регіонали.
Аби йти далі, пішли на компроміс. Спікер Рибак ставить 80-річчя Голодомору на голосування.
Постанова про вшанування жертв Голодомору набрала 210 голосів. У повному складі голосували «Свобода», «Батьківщина», «Удар», абсолютна більшість позафракційних, навіть у партії регіонів 26 за. Але більшість не голосувала, а комуністи тиснули кнопки проти. Рішення не прийнято.
Автори постанови не здалися. Закликали депутатів бодай хвилиною мовчання вшанувати мільйони безвинних жертв. Пекельний демарш. Ніхто не подвівся з числа 38 депутатів-комуністів, включно з віце-спікером Калєтніком. Тепер назвати речі всерйоз вирішила опозиція. Депутати від партії регіонів розгублені. Зберегти лице спробувала регіоналка Ганна Герман. Вона голосувала за постанову.
Якщо потрібна ще одна постанова, її треба в цьому парламенті прийняти і зробити спільно. І нехай це буде проект постанови, авторами якої будуть представники всіх фракцій.
Але Рубікон вже перейдено. Пам'ять про Голодомор стала ядучим маркером. Тут опозиція, а тут влада. Наступні проекти постанов принижували більшість. Сама вона не мала голосів.
Петро Симоненко та Ігор Алєксєєв зареєстрували законопроект про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо відповідальності за публічне заперечення чи виправдання злочинів фашизму. За позитивну публічну згадку про учасників визвольних змагань 40-х-50-х років – 2 роки тюрми. Профільний комітет відхилив проект закону КПУ. Розгромні висновки надало Головне юридичне управління Верховної Ради. Юридичне визначення цих понять – фашизм, неонацизм – у національному законодавстві відсутні. Такі заборони стануть підґрунтям для різноманітних політичних звинувачень, замаскованих квазіюридичною формою.
Всеукраїнське об'єднання "Свобода" проти фашизму. Але на сьогоднішній день фашизм йде від комуністів. Саме сьогодні вони виставляють пам'ятники Сталіна, який був організатором Голодомору і знищення української нації. За цим законопроектом, якщо українець буде казати, що українська мова є найспівучіша, якщо український борщ найсмачніший, то він буде зразу автоматично фашистом.
Ще один лукавий пірует. Від невшанованих жертв Голодомору провладні сили перейшли до духовності. Поставили на голосування законопроект регіонала Юрія Мірошниченка про відбудову Десятинної церкви у Києві.
Законопроект представника президента у Верховній Раді Юрія Мірошниченка про відбудову Десятинної церкви в Києві набрав тільки 210 голосів. Опоненти наголошували, замість історичної пам'ятки змурують потворну бутафорію, автентичний фундамент буде знищено назавжди. Крім того, храм мав би бути переданий одній з трьох православних конфесій – Московській патріархії, хоча будувати пропонували коштом бюджету. Цього ж дня ще один церковний законопроект про приватизацію історичних об'єктів Свято-Успенської Почаївської лаври, що в Тернопільській області. 2003 року уряд Віктора Януковича вилучив лавру зі складу архітектурно-історичного заповідника і передав оренду УПЦ МП до 2052 року. Але й цей законопроект регіонала Мірошниченка провалений.
Дві третини будівель, які є на території лаври, передані церкві. Одна третина залишилася непереданою. Йдеться про те, щоб той комплекс, який зараз є на території Почаївської лаври, він був цілісним і був переданий церкві.
Такі законопроекти – відвертий лобізм на користь однієї з конфесій, заявляє народний депутат від Тернопілля Михайло Головко. Річ неприпустима для світської держави. Це питання моральних цінностей.
Михайло Головко з 2002-го член Всеукраїнського об'єднання «Свобода», у 2005-му очолив Тернопільську міську організацію партії. Голова громадської організації «Твереза Тернопільщина». У 2012-му обраний народним депутатом по 164-му окрузі. До нього входять Збаразький, Лановецький, Підволочиський, Шумський райони та частина Кременецького. Заступник голови парламентського комітету з питань економічної політики.
Звісно, що це питання є політичне, адже на сьогоднішній день ми знаємо, що літом будемо святкувати 1025-ту річницю з хрещення Русі, і відповідно до цієї дати ми маємо дати подарунок, відповідно, влада готує подарунок для Кирила.
Депутати Тернопільської обласної ради вимагають заборонити приватизацію Почаївської лаври, бо це святиня всієї нації, а не однієї конфесії. Та хочуть звернутися до ЮНЕСКО, аби включити лавру до списку світової спадщини, що захистить пам'ятку від зазіхань.
Чернеча громада Почаївської лаври чомусь на особливому рахунку влади. Цього року з державного бюджету дали аж 15 мільйонів гривень, здивований народний депутат.
Гроші підуть не на суто церковні справи, а на майнові. Людей, що живуть біля стін лаври, відселяють в новий будинок. Така щедра субвенція з Києва єдина на Тернопільську область.
У нас є маса об'єктів, де потрібно дофінансовувати в області, таких дуже важливих, так? І ніхто не отримує копійки, а тут цільово з бюджету виділяється 15 мільйонів 600 тисяч гривень для того, щоб переселити людей, виселити сторонніх осіб. Аж бо вони заважають, бо цю земля це має відійти у власність десь Почаївської лаври.
Хоча у самому місті Почаїв цілі аварійні квартали. Марія Січковська живе в столітньому домі. Нове помешкання їй не світить.
І машини в'їжджали в стіну, і підлога аварійна, така, і стіни. Протікає стіни, дах, все протікає так, криша. Стояла на черзі. Тут мені зняли, потім стали, так як сказали, що перспективи не буде.
Та й самі мешканці лаврського будинку не хочуть виселятися.
Ну скільки, мені тут 5 хвилин, я в центрі міста, а там мені півгодини прийдеться добиратися, скажімо, до того самого центру.
Але, схоже, їх думки не питають. У Почаєві міська влада слухняна лаврському начальству, скаржаться люди, тому й досі не давали приватизувати квартири.
Колишній мер міста Маратовський такий сказав: ну йди до владики, якщо він благословить, я нічого проти не маю. От ця мотивація.
Місцеві переконані, на землю під будинком грандіозні плани.
Що тут має бути готель, має бути посадочна площадка ніби для вертольотів. Ну там посередній фонтан має бути тут, ну це на тій території.
Але будинок – це ще не все. Поклали око на єдину міську лікарню. Її закриють.
Туди приїжджає близько мільйона паломників, і в такому місці, як Почаїв, забрати і знищити лікарню – це є катастрофа. Я і підготував депутатський запис з приводу цього, щоб не допустити закриття і Почаївської лікарні.
Але лікарі буцімто займаються приписками. Операції роблять мало, ведуть в обласній адміністрації. Тож для чого така лікарня?
Був якийсь у когось мозоль, він його розрізав, записав як оперативне втручання. Про який рівень надання допомоги можемо говорити, якщо кажемо про хірургію?
Лікарня обслуговує 25 тисяч містян та ще кілька тисяч людей з навколишніх сіл. Після її закриття роботу втратить 250 медиків. За даними почаївських лікарів, щороку проводять понад 400 операцій. Землю під лікарнею районна влада вже передала в оренду Почаївській лаврі Української православної церкви Московського патріархату за 1 гривню на рік. І так прописали угоду, що на баланс лаври передають приміщення самої лікарні.
Умови такі договору, що якщо закривається відділення або ліквідується, то Почаївська лікарня передається Почаївській лаврі.
Марія Антонюк – ветеран УПА, 10 років відбула на совєтській каторзі. Для таких, як вона, місцева лікарня – єдиний порятунок від наглої смерті.
Майже кожен день операція є. Майже. Хоч я не ходяча, але то я ж бачу, по палатах розвозять і людей. Як не роблять, то просто лишнє говорять.
Подумайте, коли як мене за 5 минут і привозять, в мене така хвороба, що я в тій лікарні днюю і ночую. А закриєте, що мені робити? Вмирати і все.
Але чиновники ніби знущаються над людьми, посилають їх до сусіднього Кременця.
Хто мене стару, от мене схопив апендицит, чи там грижа, чи що.
Подзвонили, скора приїхала, забрала. Почекай, поки з Кременця за 1,5 години скора приїде. То я умру.
У самому Тернополі влада обіцяла до січня здати сучасний пологовий будинок. Але вже квітень і ні лікарні, ні грошей. Тепер обласні чиновники обіцяють упоратися до літа. Народні депутати-свободівці не вірять.
Були проведені торги без, скажімо так, тендерної процедури. Була надана пропозиція закупити послуги у одного виробника, скажімо так. І як на диво, цим виробником виявилася фірма, яка наближена до депутата міської ради від Партії регіонів.
На запит свободівця прокуратура порушила кримінальну справу.
Попередньо встановлена сума, на яку не виконано роботу, 170 тисяч гривень.
Місцеві регіонали гріхів за собою не чують.
Я не знайомий з цією інформацією про нецільове використання 170 тисяч.
Насправді порушень на мільйони гривень, припускає журналіст Андрій Шкула. Провів власне розслідування. Ціна матеріалів завищена у багато разів.
Тобто були вказані пункти, там унітаз 1000 гривень, вікно металопластикове, квадратний метр 850 гривень. Звичайний моніторинг інтернету показав, що цей самий унітаз вартує від 450 гривень, а вікно від 500 гривень, грубо кажучи, так?
Інформація про тендер засекречена. Тільки після скарги в прокуратуру журналіст отримав документи. Така секретність показова для більшості державних закупівель, каже член економічного комітету Верховної Ради Михайло Головко.
Тільки за 2 місяці цього року влада засекретила інформацію про тендери на суму не менше 66 мільярдів гривень. Інформація про тендери, їхніх учасників та умови проведення має стати публічною. Такі норми передбачає законопроект про прозорість державних закупівель. Його автори від «Батьківщини» Арсеній Яценюк та Леся Оробець, від «Удару» Віталій Кличко та Віктор Чумак, від «Свободи» Олег Тягнибок та Михайло Головко.
Це все має бути відкрито, прозоро. І ви бачите, яка фірма виграла, хто був учасником, скільки було учасників, які були пропозиції, хто давав кращу ціну, хто там давав кращу продукцію якість. Тобто, щоб ми це все могли слідкувати, контролювати.
А до того часу країну труситимуть тендерні скандали, переконані в опозиції.
За даними британської газети Guardian, при підготовці до Євро-2012 вкрали 4 мільярди доларів з 10. Журналістська агенція розслідувань «Слідство інфо» з'ясувала, з 2 мільярдів гривень, виділених для утеплення шкіл та дитсадків, вкрадено 70% грошей. Сміх крізь сльози. Торік в червні для президента купували черешню по 200 гривень за кілограм та малину по 627 гривень. За підрахунками експертів, щороку через непрозорі тендери чиновники розкрадають 15% бюджету.
Опозиція солідарна. Слід негайно ухвалити антиофшорний законопроект.
Олег Тягнибок, Андрій Мохник, Олексій Кайда та Михайло Головко підготували антиофшорний законопроект. На першому етапі добровільно протягом 3 місяців офшорні фірми мають змінити прописку на українську, платити податки в Україні. Якщо відмовляються, другий етап – примусовий. Власником майна, виробничих фондів, банківських рахунків стає держава.
Тільки за останні 2 роки правління уряду Азарова з України експерти порахували, вивезли понад 70 мільярдів доларів. Це більше ніж два бюджети України. І всі ці мільярди вони викачують з території України безперешкодно.
Свободівські депутати не уникають гарячих дискусій із більшістю. Якщо треба, протистоять фізично. У таких двобоях депутата Головка вже помітила влада. Відкрила дві кримінальні справи.
Вони хочуть нівелювати статус парламенту, який вони вже не контролюють. Не тільки там на мене, на інших опозиційних депутатів порушуються якісь там справи, і ніби от будуть звертатися вони потім через Генпрокуратуру, щоб позбавити недоторканості і так далі.
Такий тиск від безсилля і браку культури дискусії, переконані опозиціонери.
Ми вчора зустрічалися з паном Рибаком і казали про ці ситуації, що це є залякування не нас, бо ми не зупинимось, це є залякування людей. Що, бачите, якщо з ними так, що буде з вами?
Багато є різних нюансів для того, щоб тиснути і впливати на депутатів-опозиціонерів, але, звісно, я переконаний, це не стосується депутатів-свободівців.
Тепер в парламенті нова політична реальність. Останні вимоги опозиції примусили їх вдатися до надзвичайних кроків, вважає Арсеній Яценюк.
Перше – призначення виборів в місті Києві. Друге – скасування пенсійної реформи. Третє – розгляд питання про відставку Кабінету Міністрів України.
В этой ситуации вообще-то нужно обратиться к народу и сказать, устраивает ли вас такой парламент или нет. И, возможно, нам надо выбирать не хулиганов по партийным спискам, которые представлены и которые бегают здесь по залу, а, возможно, надо выбирать по мажоритарным округам.
А поки що у четвер рано провладні депутати перейшли засідати на вулицю Банкову під президентську охорону. У спорожнілій залі Верховної Ради свіже повітря і удаваний спокій.
Вони закрилися від журналістів, закрилися від лічильної комісії з опозиції, тому що фізично там було присутньо максимум 180 депутатів. Решта – це мертві душі, неіснуючі депутати, це мозок Горіної, це клонований Литвин, який цілий день ходив тут, а голосував там. Це 10 депутатів, які стояли на вході і не пускали журналістів.
Поки парламент в глухому куті. Без опозиції закони не проходять, а вона вимагає рахуватися зі своїми правами. Останній патрон у влади, відчувають депутати, це референдум.
На якому хочуть змінити процедуру виборів президента України, маю на увазі вибори президента в один тур. Вони хочуть змінити вибори до українського парламенту. Це є конкретні плани щодо узурпації остаточної влади в Україні і щодо введення диктатури в українській державі.
Жертви Голодомору чи осана Сталіну, відкрита економіка чи олігархія, вільна Європа чи митний союз. Ці дискусії не матимуть кінця, доки суспільство само не зробить вибір між цінностями, які декларують політичні сили.